Нас.
Святий Йосафате, що твою душу Христос славою увінчав і прийняв у небесній оселі, радуйся, заступайся за нас,
що тебе величаємо. Святий наш отче Йосафате, моли Бога за нас. Прийдіть, достойно поклонім Йосафата, первомученика за з'єднання, визначного монаха, вірного наставника винограднику Христовому, що приносив жертву безкровну, себе прийняв жертву, тож заспіваймо йому: радуйся, праведний мученику Христовий, священники твої зодягнуться в правду.
Преподобні твої возрадуються.
Від дитинства твоє серце, Йосафате, ти відкрив для Бога, погордив радощам світу, полюбив монаше життя, послугу Божу та чистотою зазнів. Тому тобі співаю: радуйся, взоре чесності, чистоти. Чесна.
Чесна перед Господом стоять всіх преподобних.
Радуйся, священний Йосафате, радуйся, вибраний архієрею, радуйся, джерело вод правдивої віри, радуйся, бо ти погасив вогонь незгоди, радуйся, бо багатьом привернув до католицької віри, в якій непохитно стоїмо і однодушно тобі співаємо. Радуйся, славний апостол з'єднання.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Радуйся, священний Йосафате, і що рани Ісусові терпів, радуйся, що за голову церкви віддав свою голову, радуйся, що за життя так і нині проповідуєш з'єднання, радуйся, що з Христом Ісусом царюєш в небесних оселях, радуйся, молися за наше спасіння. Покірно схиливши свої коліна, голови, Господу Богу молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Святий великий мученик Христовий, святий Йосафате, прекрасний взоре християнської досконалості, ти неперевершений ревнителю навернення роз'єднання до католицької віри. Ти для любові Бога не відмовився від ніяких праць та трудів, навіть радо проляв кров і віддав своє життя. Благаємо тебе, святий покровителю, отче наш, вставляйся за нас до Ісуса Христа і Марії, випроси нам непохитність святій вірі та ревність за спасіння наших власних душ, душ наших родин, знайомих, сусідів, приятелів. Святий священний Йосафате, згадай, що ти брат наш з крові і кості, вставляйся за народ, з якого ти вийшов. Вчини нас, святий покровителю, своїми могутніми молитвами, щоб у цілім світі запанувала єдність святій вірі та всі стали дітьми одної правдивої католицької церкви, щоб весь наш народ, збагачений дочасними вічними благословив, прославляв Бога, не нагородив тебе нев'янущим вінцем у своєму царстві.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимося, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого нашого митрополита Святослава, преосвященного митрополита нашого кир Теодора, боголюбивого єпископа кир Дмитрія, кир Іринея, за чесніших отців наших протоархімандрита Роберта, протоігумена Йосифа, ігумена Івана, отців наших духовних, всіх во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй,
Ще молимося за благословення для василіянського чину, інших чинів, згромаджень та ревні покликання. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за нашу церкву, щоб Господь дав багато священників, монахів, монахинь, працівників для поширення Божого Царства на землі. Господи, вислухай, помилуй.
Господи,
помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші родини, щоб були зразком християнського життя, джерелом духовних покликань. Господи, вислухай, помилуй.
Господи,
помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за з'єднання всіх у Христовій церкві, щоб були одне стадо і один пастир. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Бо милостивий, людинолюбний Бог, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішою від херувимів, незрівнянно славнішою від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, заступництвом Пресвятої Богородиці, Матері Божої, що прославилася в Улашківці святій іконі Йосифа і Обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносців отців наших, і святого священномученика Йосафата, єпископа Полоцького, і всіх святих нашого народу, нашої Святої Церкви, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Величаємо тебе, священномученику Христові Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що ими тебе за з'єднання. Ти знаєш, Макарій, що це за ікона?
Котра?
Оця. Скажи, що це за ікона? Оця, що за Краснопуща?
Ні.
Я не знаю, треба буде, ну, ця каже, що Крилоська. Ну, а це є Стрийська. Стрийська там то село. Так. І ця ще не знаю, чия це ікона. Що Ісус Христос благословляє. Погінська, бачу, що це. А оце не знаю. Бо я пішов, тут у мене тупі, то. Але що?
Ви розкажіть трошки, що це таке.
Чекай, чекай, чекай. Цілителька хворих. Прошу. Голос Марії. 800 років цій святій іконі.
Ого.
Пацлавська ікона. Кальварія.
Тут.
Кальварія коло Добромиля, Губичі. Так. Лучинці. Лучинці. Це на Івано-Франківщині таке село є. Так.
Ну, це знаємо звідки.
Погоня. Погоня. Так. Мукачево.
То католицька чи православна?
Та наш монастир, Бережани.
О, Ну, був в Бережанах.
Бережани. На превеликий жаль, монастир там не дожив до наших днів. Недавно.
Так.
Марія, що розв'язує узли.
Ну, це сучасна така, так?
Так, дуже папа любив її. Теребовлянська Богородиця, Теребовля.
В соборі Юра вона зараз.
Ну, Теребовля, Так.
забрали.
Улашківці.
О, тут.
Улашківці, так. Так.
То ми тут є.
Так. Унів. Унів. Монастир студитів. Колись був там наш монастир.
А Унів — це первоновоселянський хіба, так?
Унів колись був наш монастир, а тут митрополит Шептицький попросив, щоб студитам віддали монастир. Так, це є Почаїв.
Непорочне зачаття, Кормителька неустанної помочі, Остобрамська.
Вона в Вільнюсі, так?
Ну, так.
По-моєму.
Так, Семистрільна.
Скорботна.
Скорботна. Погоня, вже говорили ми так. Нерушима стіна.
Страдч.
Страдч. Гарабандал.
То в Іспанії, так?
Так. Ну, чи Почаїв було, та ця невідома, не мусимо встановити.
Може, хтось, якщо будете знати, що це за ікона, скажіть в коментарі, добре?
Так. Це є коло Стрия. Коло Стрия то є вона Стрийська, називається, там коло села, село коло Стрия. Ну, ця, напевно, що Уточнимо.
Крилос. Крилос, так?
І ця невідома.
Хто знає, що це за ікона теж?
Воно було відомо, але коли робили, втратили той образочок, а там було написано. Знаєте? Так, і ця теж невідома. Все, дякую.
О, як гарно. Бачимо, отець Никодим, великий почитатель Матері Божої. Так зібрав ось ці такі ікони дуже гарні. <laughs> Будемо ще збирати, будемо продовжувати. Так.
Римська, і там далі є Чернівецька. Чоловік десь в поліції працює, розумієте, має
О, бачимо, скельний монастир. Йому, отче, скільки? 700 років, так?
700 років.
Уявіть собі.
700, 711.
Скільки тут, як тут намолено, правда?
Скільки тут було
скільки тут, тут ті стіни пахнуть молитвою.
Тут треба літом зайти, щоб послов, типу, всередину, внизу, там є де сходи туди вниз. Там три поверхи внизу є. Розумієте?
Влітом, так?
Так, бо тому що справа в тому, що зараз, розумієте, Це треба роздягнутися, щоб залізти туди.
так.
Понищили, москалі то понищили, шукали Золото, золото шукали в цих стінах, де монахи молилися, вони шукали золото, розумієте, коли закрили монастир.
Москалі все понищили. Так що приїжджайте сюди літом, отець Никодим зробить екскурсію до нижнього храму, так? Ну і природа дуже гарна. О. Хай Бог благословить, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ну і це вже четвертий репортаж, бо перший був загальний по монастирі, два перших були по храму. Ну і цей четвертий по печері. Чудове місце. І радіємо, що воно в нас таке є, і будемо працювати над його розвитком. А ви приїжджайте сюди на прощі. Я вже доганяю отця Никодима.